Доброго дня! Я зв'язала для себе манішку. Ось вона має такий вигляд. В'язала її в одну нитку на спицях номер два з половиною. Ну, може, два з половиною, може три, не, не пам'ятаю. <clears throat> Справа в тому, що в мене був лише залишок від шапки. Шапку я в'язала норвежською шер... напівшерстю у дві ниточки. І лишався невеличкий клубочок, ну, буквально декілька грамів. Зараз зважимо, який лишався клубочок. Ну, п'ятдесят вісім грамів. Вона дещо зараз волога, то може п'ятдесят грамів. Лишався такий невеличкий клубочок, не хотілося його залишати, щоб він у залишках лишався, щоб десь зберігався до певного часу. На носки не хотілося, тому що наче досить якісна шерсть. Ось така зв'язалася шапочка. Тут робився підворот фіксований, досить тепла. І от така зв'язалася манішечка до неї. Декілька разів перев'язувався, звичайно, тому що не відповідала кількість петель необхідній ширині. Набрала, набирала я тут сто петель, пров'язала резинкою два на два, тут погано видно, не фокусується. І додала з решти ниточок ось такий наперед манішечку. Це повністю використалися ниточки в нуль. Ну, чому вони будуть лежати? Не потрібно їм лежати. Ось такий в мене вийшов комплект. Ось така обновка. Вона лишається. І тут ще в мене також попралася шаль. Шаль я в'язала спицями. Візерунок шалі називається «Замерзші листя». Ось зараз я збільшу її, яка вона має вигляд. Нитка акрил і бавовна смісовка. Ну, я б її, мабуть, продаватиму, тому що я в'язала в комплекті, а потім плани змінилися, і вона мені вже в кольоровій гамі не підходить.
Так що, може, як будуть бажаючі, може, кому потрібен такий колір, може, кому потрібна така шаль. Я буду її продавати. Вона висохне, я її відпарю, приведу до вигляду. Вона буде готова до відправки. Також ще й така в мене шаль зв'язалася. Підписуйтесь на мій канал, щоб не втратити. У мене будуть виходити нові відео. З вами будемо спілкуватися, в'язати.